Всім привіт! Я зараз покажу вам дуже простий і дуже дієвий ритуал на повню. Я вам його раніше не показувала, тому що в мене налічки, як і у багатьох, майже ніколи немає. Да? Гроші зараз таки перейшли в уранівську енергію, вони цифрові, і тому я про нього навіть не задумувалась. Мій знаменитий ритуал на гроші з монетками, він, в принципі, працює для всіх грошей, але якщо ви хочете, якщо у вас є налічка, то можете зробити сьогодні якраз 12 на 13 квітня або на будь-яку повню цей ритуал. Якщо робите сьогодні на рожеву повню з 12 на 13 квітня, робите 12-го, коли вже стемніло. Берете гроші, парну кількість купюр. Бажано, щоб вони були одного номіналу. В мене, як я кажу, налічки майже немає, тому я знайшла, вони всі не одного номіналу. В принципі, можна робити і так. Бажано, щоб вони були одного номіналу, і бажано, щоб була парна кількість. Отже, що ми робимо? Ми перекладаємо з лівої в праву руку і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Таким чином ми подвоїмо наші гроші. Ці гроші до ранку ми лишаємо на вікні і можете пожертвувати одну з купюр на те, що ви хочете, або суму еквівалентну цій купюрі, і чекайте нових можливостей. А хто хоче ритуал з монетками, пишіть мені.